Всім нам.
Цей день Олевськ заполонили школярі району, одягнуті у захисну камуфляжну форму. Учні разом із наставниками ретельно готувалися до заключного етапу змагань з військово-патріотичної гри «Зірниця», яку тут відроджено за ініціативи районного товариства сприяння обороні України. І другий рік поспіль такі заходи починаються в центрі міста, біля обеліску слави.
Хочеться сподівання, що цього року в цій грі, в цих змаганнях, звичайно, переможе сильніший, але врешті-решт переможе, переможе сила духу, переможе воля до перемоги.
Учасники партизанського руху, який потужно діяв на Олевщині в роки Великої Вітчизняної війни, також привітали школярів з проведенням святкових заходів в рамках військово-патріотичної гри «Зірниця».
Це вже не перше, тому що Олевщина – це дійсно партизанський край. Ви знаєте, що вже шістнадцять чи сімнадцять разів до Дня перемоги ми їдемо у ваше славне село Копище. От, вдруге, ми займаємося таким етапом районної гри «Зірниця».
А вже в лісі неподалік Олевська двадцять одна команда загальноосвітніх шкіл району змагалися за перемогу. Змагалися, аби показати і свою фізичну підготовку, знання історії бойової слави Поліського краю та вміти долати перешкоди в нелегких умовах армійської служби та влучно стріляти. А головна перемога – це молодечий запал та натхнення, які дістаються у дружніх поєдинках.
Що, власне, от дає ваш, для вас участь у «Зірниці»?
Те, що ми хочемо показати, що ми патріоти своєї країни.
Гарно і влучно сказано. Саме патріотизм та любов до вітчизни виховуються в таких уже призабутих змаганнях, які є гарною сторінкою нашої славної історії, бойового духу та братерського єднання різних поколінь.